Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла вам розповісти про те, як формувалася моя квіткова ділянка на парадній зоні нашого великого участка. Як це відбувалося і по якому принципу я висаджувала тут рослини і як їх збирала, скажімо так, в композиції, але цей процес ще не завершено до кінця. І так, оце в мене парадний вхід, назвемо його так, тому що, звичайно, він ще не довершений, але, ну ось наша хвіртка і прохід до будинку. Праворуч від нас росте виноград, він молодий, ліворуч витки троянди, три кущі різного сорту, які будуть підійматися на арку, яка саме зараз в процесі будівництва. Ось арка ця, вона готується до монтування саме отут, на парадному вході. І далі ми заходимо у двір. І коли ми заходимо у двір, мене цікавило перше, щоб вхід наш був дуже яскравий, дуже колоритний. Мені хотілося тут бачити різні барви, і хочеться, щоб людину, яка заходить до нас у двір, теж зустрічало буйство різних кольорів, різних рослин. Ну і перше, що я робила, це я збирала, просто збирала рослини. Рослини я збирала абсолютно різні. Річ в тім, що я дуже полюбляю саме квіти, тому я збирала просто звичайні трав'янисті квіти, які мені подобаються. Я їх назбирала досить багато, але коли дійшло діло до формування оцієї величезної клумби, яка в мене розбита умовно на 4 частини, отакими доріжками, які я буквально ось-ось тільки зробила, я зрозуміла, що одними квітами я не відбудусь, тому що, ну, ви розумієте, квіти відквітли і все, і пропали. На зиму нічого немає, тут порожньо. І насамперед, на фоні квітів, я забула сказати, насамперед в мене з'явилася оця перша сосна, яку я принесла з лісу. Це звичайна сосна, якщо от подивитись навколо, ми живемо в оточенні лісу, тому ця сосна була не рідкість там. Я викопала просто більш-менш, скажімо так, дерево, в якому я побачила якусь можливість щось створити.
І ось це дерево, це була перша рослина на цій величезній ділянці. Розмір моєї ділянки в квадратних метрах я вам не скажу, але скажу, що кожна з трьох сторін тут такий обрізаний, наче трикутник трошки. Ну, оця обрізана частина в мене метрів 5, а всі інші сторони по 9 метрів. Ну, така немаленька територія досить. І от все почалося з цієї сосни і квітів, які я тут просто назбирала. І коли вони всі почали квітнути, я зрозуміла, що мені тут чогось не вистачає, не вистачає якоїсь вертикалі, не вистачає якихось фарб на зиму, тому що фактично всі квіти в мене пропадали. І тут я замислилася над хвойними, звичайно, над травами злаковими. Я почала їх докуповувати, досаджувати і так потрошку формувала оці ділянки. Саме перше, після, точніше, ще до сосни, саме перше, що в мене з'явилося, це лаванда. Лаванда, яка в мене росте по периметру ділянки. Річ у тім, що лаванда була самою першою рослиною, яку я купила до нас сюди на ділянку, коли ми тут почали будуватися. І ця рослина дуже вдало прижилася, розмножилася, розмножилася просто неймовірно. Вона себе тут почуває просто як риба у воді. І, звичайно, я не могла цим не скористатися, і я зробила бордюри з лаванди. І ці бордюри йдуть вздовж доріжок. Мені це дуже подобається. Ця рослина вічно зелена, ароматна. Зараз вона, ви бачите, яка яскрава, бускового кольору. Це просто щось казкове, тим більше, що я вже почала збирати різні сорти. В мене вже є більш насичена лаванда, темно-фіолетова, в мене є рожева, в мене є біла. На жаль, рожевої в мене тільки єдиний кущик поки що. Білої я вже розсадила досить велику грядку. Ось фіолетова, яку я виростила з насіння. Але я не про це. Все ж таки, перша рослина, яка у нас тут з'явилася, це була лаванда, яка почувала себе як риба у воді. І я зрозуміла, що для цієї сонячної відкритої ділянки треба специфічні рослини, рослини, які будуть тут витримувати сонце, палюче сонце протягом всього дня. І я розуміла, що без поливу ці рослини не виживуть. Звичайно, я підбирала все те, що буде триматися на сонці. І також і хвойних це стосується, і багаторічних трав'янистих рослин, і багаторічних кущів.
Коротше кажучи, різні рослини, які витримують спеку. Отут я їх збирала, і завдяки оцим дорожкам в цьому році я розбила цей квітник на 4 зони. 4 зони, які хочу в майбутньому прикрасити по-різному, для того, щоб в процесі квітування кольори змінювалися і зони одна від іншої відрізнялися. Це моя задумка на майбутнє. Зараз це ще не втілено в життя. Тут ще багато переробок треба робити, але вже якісь приблизні плани в мене на це є. І це я буду робити восени і весною, в залежності від рослини, яку і куди мені треба пересадити, бо розумію, що зараз влітку в спеку це не варто робити. Що я хотіла ще додати? Перед тим, як я робила цю зону, вона в мене дуже довго стояла просто мертвою територією, на якій просто кучно росли рослинки, які я підсаджувала, підсаджувала одну до одної, одну до одної, щоб легше було просто за ними доглядати, поливати легше, полоти не треба було, бо все це, що ви зараз бачите, кожну лопату з цієї ділянки я перетрушувала, витрушувала від перію і від бур'яну. Бо тут жах, що було. І, звичайно, все це просто кожна піщинка перебрана моїми руками. Це досить нелегкий труд, яким я займалася протягом буквально 2 років для того, щоб привести цю ділянку до якогось вигляду. Ну, в даному випадку до цього вигляду, який ви бачите зараз. Але це не завершення, бо мені треба цю ділянку ще доводити до, скажімо так, колористичних <laughs> композицій, які я хочу тут створити. Бо я хочу, як я вже сказала, певні кольори на певних ділянках. І це, як для мене, дуже складна робота, складна тому, що я людина, яка не має просторового бачення, а я бачу тільки те, що от росте конкретно, я його бачу і я розумію, де його посадити. Поки воно не виросте, поки воно не зацвіте, я не розумію, куди його посадити. Тому з цією справою так важкувато. Я так думаю, що, може, за пару років я маю цю задачу свою виконати. Що я хотіла ще сказати? На цій ділянці ми поклали в цьому році крапельний полив, бо ділянка, як я вже казала, дуже велика по об'єму, поливати все це вручну дуже важко. У нас іще не оброблений край цих квітників, бо ми ще не вирішили тему наших доріжок, які вони мають бути, які ми хочемо їх. Тому тут іде ще такий чорновий бортик.
який треба доводити до ладу. І, звичайно, після поливу я вирішила процес мульчування. Я не клала сюди взагалі агротканину, взагалі не клала. Тут багато рослин, які себе добре почувають на цьому ґрунті, але їм не вистачає просто вологи. Тому я замульчувала їх звичайними голками з ліса, отакими звичайними, які в мене скрізь навколо мене валяються. Я їх збирала, сюди тачками привозила і засипала. Після того, як я це зробила, шар досить такий немаленький, сантиметрів, мабуть, 5 цього шару. Я зверху поклала кору, яку купувала, але кори в мене не вистачило на всю ділянку, на всю мою задумку, тому кора частково є, частково нема, і в мене ще процес наступний додати сюди кору. Ну, це вже таке, це вже дрібниці в порівнянні з тим, що я тут зробила, тому кору я вже додам як-небудь. Ну от, отак я створювала цю ділянку нашої парадної зони. Мені дуже хотілося, щоб дуже гарні яскраві квіти зустрічали при вході на нашу ділянку. І вздовж доріжки на протилежному боці від цього величезного квітника я зробила такий довгий квітник, який йде аж до самого будинку, який ще досі до кінця не засаджений. Тут іще є вільне місце, яке я планую засаджувати, але я його вже замульчувала так гарненько. Ну, досаджувати тут можна, зручно, я вже пробувала, в мене виходить це. Тому буду досаджувати тут, робити більш щільні посадки, бо мені подобаються квітники з щільними посадками. Якось вони мені більш виглядають естетично, ніж порожня якась територія, на якій росте якась одна рослина. Да, вона ефектна, да, вона колоритна, але ну, мені до вподоби саме такі щільні, щільні посадки, на яких є багато різноманітних квітів, але вони зібрані в якійсь композиції. І от, повторюсь, моя задача зараз – це все, що в мене росте, створити з них все ж таки гармонійні композиції. Оце моя робота на найближчі, ну, я сподіваюся, 2 роки <laughs> я маю вложитися в це. У всякому разі, мені так хочеться. А там уже як Бог дасть, скажімо так.
Отаке знайомство з моїм парадним квітником, який я створювала. А ще я вам хочу показати одну новинку, яка в мене з'явилася от-от декілька днів тому. Ось ця здоровецька арка. Ось ця здоровецька арка з'явилася не просто так, а я про неї мріяла дуже давно. І якщо так от я відійду на сусідську ділянку, щоб вам показати формат цієї арки. Ну от, висота по центру цієї арки десь 2,80, на боках вона десь метр вісім, 2 метри, 2 метри, а ширина цієї арки 5,20. Ширину таку ми зробили спеціально, якщо бачите, вона виходить з одного квітника, от з того, і йде в інший, в основний квітник. Для чого ми це зробили? Оця зона попереду, де зараз стоїть стіл, і там ще монтується ще одна арка під виноград, з якої починала я відео. Ця арка має відділити, зараз покажу, сусідську ділянку, бо у нас об'єднаний великий участок. Це наш участок, а це участок нашої сусідки. І тому оце об'єднання, воно якось, хочеться його умовно розділити, і оця арка виконає функцію ширми такої. І ще посаджена саме тут, і саме для цього стоїть ця арка, посаджена модрина, яка має рости весь час на сонці, бо без сонця ця рослина рости не може. І от якщо звернете увагу, навіть сонце, яке заходить за будинок, все одно освітлює модрину, і вона знаходиться весь день у нас на сонці. Це дуже важливо для модрини. Сорту Steve Viper – це модрина, японська модрина, яка має дуже сильну і потужну можливість до зростання активного і великого. Щоб ви розуміли, штамб оцей, який в мене, він, звичайно, великий, 2 метри штамб. Я у лютому місяці цього року купила цю модрину. Ось приріст уже ось я тримаю, вже приріст у неї. Скільки тут сантиметрів? 25. Це оці гілки, а оце зовсім молоденькі гілки, які вона тільки випустила. От оте розгалудження зверху все пішло нове, його не було. Ця модрина дуже швидко росла рослина, і я сподіваюся, що цю арку в 5 метрів вона подолає за роки 3. Якщо за 3 роки вона не подолає всю цю арку, в мене є альтернатива з іншого боку, витка троянда, яка я планую, щоб вона піднялася сюди, бо її висота заявлена 3-4 метри. Я сподіваюся, що вони з модриною тут на горі зустрінуться. Ось така новинка, яку мені зробив чоловік. Я дуже хотіла цю арку, я мріяла про цю модрину. Мені дуже подобається ця рослина. Ну і, звичайно, дуже ефектно вона виглядає на арці, тому я її хотіла. В мене ще одна модрина є, модрина сорту пендула. Ось вона в мене стоїть. Вона була в мене посаджена в минулому році. Теж гарні прирости дає, гарна така модринка. Але природу зростання ця модрина має зовсім іншу. Вона не росте, як попередня модрина, довгими-довгими масивними гілками, а наростає отак рівномірно гілочками, утворюючи такий, ну я не знаю, як це назвати, снопік, кубку, <gasps> таку кубку. І якщо її не формувати, то це буде просто якась зелена кубка незрозумілої форми. Теж росте непогано все, але я її хочу формувати таким канделябром, парасолькою такою. Її треба стригти обов'язково для того, щоб вона тримала саме парасолькову форму. Ну от я її не чіпала з минулого року, хотілося, щоб вона прижилася, щось наростила, а далі почну її формувати. І от думаю, що наступною весною я їй зроблю вже невеличку стрижку для того, щоб її формувати так, як вона має виглядати. Бо звичайний стог зелений я не хочу, я хочу саме формовану парасольку. Ну, отак трошечки про цю ділянку, про свої плани на неї, про те, як вона зараз виглядає. На зараз вона мені яскрава, гарна, але ще є, по-перше, порожні місця тут, але тут ще є не дуже гарне поєднання по кольорах, тому я буду над цим працювати і цим займатися. Отака інформація про мою парадну зону і про цей головний яскравий великий квітник, який я формувала. Ну і, як завжди, далі буде.